Дорогі друзі, дорогі пасічники, дякуючи Богу і нашим захисникам, що ми сьогодні маємо якесь здоров'я, маємо трохи наснаги, інтересу, цікавості працювати на наших пчілках. І хочеться розказати трошки про, про цей рік, про зимівлю, про весну, про пчіл, про маток. В общем, багато, думаю, чого цікаво, що захопить. Саме перше хотів сказати, як сьогодні ми маємо можливість працювати з пчолами. І з якими пчолами, і де ті пчоли. Все питання в тому, що багато в цьому році е, сімей, можна сказати, к сожалению, не перезимували. Бо багато й до мене приходилося, питали, як тебе, що тебе. Та кажу, нічого, слава Богу, поки нормально, но, як той казав, не завжди буває нормально так, як хотілося б. Сім'ї, сім'ї перезимували нічого. Було там пару отводків, я з'єднав, а ще деякі було, деяких е, е, слабеньких таких з осені щось не наростилися. Думав, що буде щось цвісти, воно не, не дуже воно цвіло, не дуже воно хотіло цвісти. О, але факт тому, що пчоли в зиму пішли такі, ну, більш-менш, більш-менш, то вони і вийшли такі більш-менш, але ослаблені. Зима була ця тяжола, не в тому смислі, що там сильні морози, бо якби були морози, то багато б вижило, було б краще і лучше. Але ви всі знаєте, що наскільки, якщо тепла зима, то це клуб розсипається, потім опять складається, знов розсипається, опять складається. І так, і так оці пориви, понімаєте, хто зна, до чого вони приводять, ви самі знаєте. Ще буває, що як тепло, матка починає раніше сіяти, а раз раніше сіяти, то це, це стає проблемою, тому що пчоли починають споживати хорошо, о, а потім воно що відбувається? Поїдають мед, а ще тепла немає. О, пчоли кишківники переповнені, і ви знаєте, що нападає на заматоз і буває, пчоли відходять. О, що можна сказати е, по кормах? По кормах було хорошо, ви всі знаєте, і може в кожну там кормів осталося повно. Ой, в мене ще є, завтра вже май місяць, бо сьогодні тридцяте число, а в мене ще є ще по пару рамок повних, ще в вуликах стоять. О, так що з кормами, наверно, всіх було хорошо. Тепер по поводу маток. Діло в тому, що обично в мене матки не пропадали. Два, максимум три роки. О, і через декілька років матки бажано міняти. Чого бажано міняти, бо ви самі знаєте, якщо хороша матка, продуктивна, в мене були Е, дві матки були, що їм було по п'ять років, представляєте, п'ять років пчоли їх не міняли, не роїлися, сім'ї були нормальні. Хорошо носили мед, розкладали пергу, все нормально, отлічні сім'ї були. Але всьому є свої сроки. О. Але що, що в мене цей рік, ага, дивлюся, та сімейка хороша, ну жалко викидати, ну зробив отводочку, але з отводком пішла стара матка. В другому, в тому вулику, де була, де пішов на роїння, вийшла матка, та й матка свіжа. О, а там пожалів, знаєте, хороша матка, сіє, все, вау, бомба, там таще, все, мед відрами. Але раз та й цьому році я кинувся хоп-хоп, весною ревізія, в мене не досчитався я п'ять маток. Це для мене це дуже багато. Це дуже багато, це убитки. П'ять маток та й все, та й п'ять сімей розформірував, бо позвонив до того, до того, спитав, кажу, може ми якусь маточку стареньку, прошлогодню там, о, якусь невзрачну. О, ні, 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 ніхто не висилає, і будьте, дядьку, здорові. Та я їх взяв, розформірував, та й думаю, я їх пустю, зіжму. О, зараз саме рапс зацвів. Вони зараз чуть наберуть сили, я їх не буду особо розширяти, наверно, і я їх розділю. Тому що <clears throat> деякі сім'ї два отводочки відійшло, о, а там з'єднав, а тут ще п'ять сімей, та й треба наростити, щоб була нормальна кількість, бо ще людям доглядаю пасіку. Пчоли вийшли, деякі вийшли нормальні, хороші пчоли такі, ну, маю до, до піввулика нормальні, повиходили по десять рамок, хороші, а деякі в основному, основна маса слабі, слабоваті в цьому році. Я сам навіть здивований тому, що пчоли такі слабі вийшли. Але думаю, дасть Господь, наростим, все наростим, все піднімемо. Головне, що не лінуватися, головне трудитися, і буде все добре. Потім далі по вуликах, як в яких вуликах перезимували. У мене є і багатокорпусні, є з магазинними наставками, є, тільки нема українських, а є дадани. Дадани є на, на повну рамку, є на, на магазинну надставку, є багатокорпусні, є всякі. О, даже, даже вузенький був рутовський, но магазинні наставки там додав на сто сорок п'яту рамку і нормально пішли. Хорошо, в цих вуликах хорошо. Мені товариш зробив, я дуже довольний. О, Ванька зробив, молодець. Хай Бог його укріпляє. То, що треба, вулик. Та тепер зараз треба підставляти. Прийшов рапс. Зараз пчоли хорошо пішли в поле.
О, хоча, хоча ночі ще прохладні, градусів сім-вісім тепла ночі прохладні, але, але пчоли йдуть у поле вже капітально. Докладаємо. Ну що ж, що ж, думаємо, що должно бути нормально. Должно бути нормально, прикупивши вуликів о, нових, не я, а, а люди, які довірили мені доглядати їм пасіку. О, то буду займатися, так красити, укладати все. Багато людей пропали вулики, багато ходять, питають, але багато вже і продають, тому що питання збути мед стало важче, чим його добути. Добути вже сьогодні легше, чим його збути. Цін немає. Я взагалі не знаю, що це і як це буде далі. Нема цін на мед, але думаємо, що воно ж не завжди так було і не завжди так буде. Думаємо, що должно бути нормально. Дав би Господь, щоб <clears throat> тих недобрих людей, які прийшли із злим умислом на нашу землю, думаю, Бог захиститься за, за нас з вами і землю нашу, і спокон віков вона буде принадлежати народу українському. Хай Бог благословить. Друзі, надальше будемо дивитися, як, що буде происходити, як буде приносити мед, як будуть працювати, як буде сьогоднішнє роїння в цьому році. О, бо не знаємо, що буде. Ну, будемо бачити далі. Головне, не переключайтеся. Хай буде добре всім. Будьте здорові!